Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію, яка вимагає від Ізраїлю припинити будівництво поселень на окупованих палестинських територіях.
Sírvanse levantar la mano.
Від голосування утримались Сполучені Штати Америки. Голос «за» віддали 14 членів Ради безпеки ООН. Це перша резолюція щодо Ізраїлю та Палестини, яку Радбезу вдалося ухвалити за майже 8 років.
En contra.
Іспанський посланець, який головою Раді безпеки ООН у грудні оголосив.
Abstenciones.
Результат голосування такий: 14 голосів «за», один голос утримався.
14 votos a favor, una abstención.
Проект ухвалений як резолюція номер 2334.
Queda aprobado el proyecto de resolución como resolución 2334.
Рішення вдалося ухвалити не без перешкод. Спершу голосування з цього питання було заплановане на 22 грудня. Однак Єгипет, який виніс його на розгляд Радбезу, відкликав ініціативу під тиском Ізраїлю та новообраного президента США Дональда Трампа. Врешті питання таки дійшло до голосування завдяки Новій Зеландії, Малайзії, Венесуелі та Сенегалу. Ізраїль вкрай негативно відреагував на резолюцію і закликав традиційного союзника США накласти на неї вето. Республіканці розкритикували рішення адміністрації Обами утриматися під час голосування і назвали її абсолютно ганебною та шкодою миру.